Після реформи Ареопагу, яку провів Ефіальт в чотириста шістдесят другому — шістдесят першому роках до нашої ери, більшість судових повноважень перейшли до створеної Солоном Гілеї. Пісістратом було запроваджено суддів по демах в кількості тридцяти громадян. В період тиранії тридцяти ця кількість збільшилась до сорока громадян. Від кожної філи по чотири громадянина. А ось Владислав Бузескул стверджує, що такий крок наблизив суд до громадян, підірвавши таким чином вплив знатних родів. Після реформ Ефіальта та Перикла, за свідченнями Аристотеля, у Афінах вибиралось шість тисяч присяжних суддів – дикастів. Така кількість дикастів мала забезпечити демократичність та непідкупність судочинства. Владислав Безескул зазначав, що п'ять тисяч суддів були основними, а одна тисяча – запасними. Засідали вони в дикастеріях по п'ятсот одному судді в кожній. Суддею міг стати громадянин, який досяг тридцятилітнього віку, не мав боргів перед державою, а також не був позбавлений громадянських прав.